Вітаю вас! В Белгородській області росіяни стягнули свою техніку. Ну, то подивимося, чи загрожує щось Харківщині. Що це взагалі буде, на що це робиться. Тож питаємо, чи загрожує щось Харківщині в зв'язку з тим, що Росія стягнула до кордонів свої ресурси. Ну, і це, знаєте, це демонстрація того, що армія РФ, ну, існує. Є якась потужність, от ми працюємо, це просто показують, що ми робимо, що ми є взагалі. Так? Мовляв, Україна готує контрнаступ, то ми теж не задніх пасем, ми все бачимо. Але це, знаєте, це знову якась ілюзія. Влаштувати ілюзію, створити ілюзію якоїсь роботи. Тут гляньте, і дурник, і сімка кубків, це знову таки, ну, чергова придуркуватість. Але все ж таки я читала, що там така чимала кількість техніки стягнута, і мобіки там, щось їх чи 10, чи скільки там їх тисяч їх туди стягнули, ну, забагацько, да, то можна переживати. Але дивіться, дурінь і сімка кубків, це щось так. Ще задля чого і чи існує це, чи є як загроза для Харківської області, для Харкова. Знаєте, це взагалі не про загрозу. Це тут, ну, взагалі не про загрозу. Це, знаєте, свого роду як якесь тренування мобільності. Це як впрягтися в одну упряжку, але не для нападу, а задля контролю. Ну, звісно, вони очікують стрімких змін, про це знають, це вже не секрет ні для кого, ну, а тому і прагнуть контролювати свої кордони. Це скоріше для того, щоб ЗСУ не зайшли в Белгородську область. Якось тут більше про контроль, а не про напад. Ну, а ще оцей останній ряд, тут таке, знаєте, чітка вказівку про розуміння, що перемога явно не їхня. Тобто ну, вони очікують перемогу свого ворога. Отак, все перевернулося. Бачите, колесо фортуни, все для них перевернулося з ніг на голову. Стягнення техніки людей на кордони – це для упередження заходу Збройних сил України на територію Росії.
Бо це для них жах неймовірний, це страх і відчай. Отак от. Але ж все ж таки можливі якісь провокації, от чи нагнітання напруги буде. Ну, але піти наступ в Харківську область, там вони не посміють взагалі. Отже, надмірні хвилювання з цього приводу відміняються. Ми просто спостерігаємо агонію російської армії. Ну, це мені так карти показали. Оте скопичення техніки в Белгородській області. Ну, то так і буде. І дякую вам за увагу.